Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Запрошую вас на невелику екскурсію по чудовим пропозиціям акційного третього тижня новорічного мінус п'ятдесят відсотків на велику групу ароматів. Подивіться, які привабливі ціни. До цих цін ви будете мати ще знижку. Партнери будуть мати миттєву знижку двадцять відсотків, а якщо ви учасник, ви будете мати кешбек п'ятнадцять відсотків. Бачите, всі активно користуються цією пропозицією. Я теж скористалася вже. Я хочу вам сказати, що в сімнадцятому каталозі є також ще чудова пропозиція. Є невелика група ароматів з великою знижкою мінус шістдесят п'ять відсотків при замовленні на тисячу триста гривень. І я скористалася цією пропозицією і на другому тижні. Я дуже хотіла замовити аромат Сігніче, але його не було. І я в другий тиждень взяла аромат Good is Gold Giordani. Теж мені він дуже подобається. Прекрасний святковий аромат. А вже на третьому тижні, коли я замовила свої аромати гарні на тисячу триста, то я змогла взяти Сігніче. Він з'явився. Це такий красивий аромат. І з величезною знижкою я змогла його взяти. А зараз коротенька екскурсія по всім ароматів, їх характеристика. Представлений весь Possess. І основний аромат Possess Man, нота серця апельсиновий цвіт, лаванда, лавровий лист, Possess The Secret Man, основні ноти щавля, дуб, крижаний акорд, всі Possess присвячені історії про богів. Possess Absolute Man, ноти серця лаванда, герань, кориця. Дуже гарні флакони і такі цікаві аромати. Містер Джордані. Ключовий інгредієнт аромату ветивер топ, інноваційна свіжа нота. Мені подобається цей аромат. Містер Джордані Аква надзвичайно свіжий. На нотах сандалу, ветивера і кедра, акорд морської деревини. Есендент – це надзвичайно мужні аромати. Є і Есендент, і його фланкер. Есендент, він такий лаванда, розмарин, дягін, а тут вже в фланкері ноти серця червона гуарана, кориця, мускатна щавлія.
Дебонар також є і основний, і фланкер. Дебонар хвоя кедра, мускатний горіх, основні ноти. А ось Дебонар Gentle Woods в ноті серця має акорд колючої троянди. Дуже гарний аромат такий, досить екстравагантний. Giordani Gold Man – це легендарний аромат в концентрації парфумована вода. Безумовно, вартий уваги. Nordic Waters – надзвичайно свіжий аромат, акватичний, ароматичний. Грейте – ноти серця, кориця, герань, апельсиновий цвіт. Дуже такий ніжний аромат. Eclat Homme – це класика. Він в найкращих французьких традиціях, такий поза часом. Eclat Nuit – це енергія нічного Парижу. Дуже гарний флакон і такий драйвовий аромат. Eclat Toujours – ноти серця, ірис і лаванда. Гарний такий досить ніжний аромат. Eclat Toujours Intense – надзвичайно романтичний аромат. Герань, лаванда, лабданум. Signature Generation – найкращий аромат для різдвяних свят, коли ви перебуваєте всією сім'єю. Ноти серця герань, глейшер. Надзвичайно свіжий ніжний аромат. Всі глейшери мають е, нотку цитруса. Це, бачите, Glacier Fire. Нота серця чорний лимон. Glacier Rock. Свіжі вибухові цитрусові ноти. Ароматичний фужерний аромат. Nordic Waters Intense Blue. Це вже фланкер. Ноти серця глибокий морський акорд, евкаліпт, ладанник. Men's Collection Dark Wood. Ноти серця гуякове дерево. Citrus Tonic, нота серця, морські ноти, початкова лайм і кінцева нота шовковиця. Ніжний аромат. Wild Green – підбадьорливий чоловічий фужерний аромат з інтенсивними свіжими зеленими та ароматними нотами.
А це парний аромат Agave Power. Його пара – це Osmanthus Infusion, також представлений. Excite for Him – це відомий аромат, його багато хто любить. Ніжний, свіжий, такий шлейфовий. Venture Unlimited. В серці аромату освіжаюча зелена і водна нота бамбукового акорду. Venture Power. В серці аромату ноти чорного кардамону. Це аромати для таких молодих людей. Це парний аромат Sofeve Ecstatic Him. Розкривається на розпеченому тілі, але сидить близько біля шкіри. Miss Giordani Floral. Ноти серця жасмин, тубероза, півонія. Це вже жіночі аромати. Nordic Waters Intense Blue – це фланкер. Ноти серця глибокий морський акорд, троянда, квітка лотоса. Такий нішевий аромат. А це Eclat Mademoiselle. Відомий аромат, ніжний, багатьом підходить. Це аромати, створені Scope, штучним інтелектом. От такий фіолетовий аромат. Він такий таємничий, стимулює інтелект. А цей Scope білий, він найстійкіший з колекції. Прекрасний аромат. Це також недавня новинка в серці Абсолют Жасміну, Самбак, Молекула Дівеніріс, акол фіалки. Це, ой, це вишневий аромат, вишневий цвіт, рожева півонія, магнолія також представлена. Це парний аромат Osmanthus Infusion. Це мій улюблений аромат. Така абрикоска. Аромат е, White Lilac, бузок. Ну, такий бузок, він такий досить такий сильний. Улюблений аромат надзвичайно стійкий, просто прекрасний і флакон, і аромат. Dulce de Leche. Це міні-формати. Divine, Eclat Femme Weekend, Possess, Магнітіста, Амбра Елексе, це основний амбра. Nordic Waters, це також основний аромат, квітковий акватичний. Бачите, чоловічий аромат також представлений. Грейте, жіночий аромат і чоловічий аромат Грейте також представлений. Ноти серця, тубероза, конвалія, троянда.
Possess. Бачите, жіночий Possess і чоловічий представлений. Аромат е, Клеопатри. Це аромат Possess Absolute присвячений Венері. В серці гранат. А це новинка ось минулого каталогу. Просто аромат, бомба, такий прекрасний. А це оновлена есенса Giordani Gold. Вона трошечки так змінилася, стала більш такою приємною. Міс Giordani, італійська класика. І бачите, представлений і Міс Giordani Floral. Giordani Gold Woman – легендарний аромат. Я просто його, мені він дуже подобається. Good is Gold, ну це найкращий аромат для свят. Бачите, нота серця іланг-іланг, апельсинове дерево, шафран. І, і це ж набір, якщо ви бачили. А це для тіла е, спреї. Флакон пластиковий, але вони дуже гарні, як духи. Той більш такий деревний, фіолетовий, а от такий більш такий рожевий, то він фруктовий, з інжиром. Інфініта. Надзвичайно свіжий білоквітковий аромат, втілення жіночості. Гарний аромат. Ну і парфумована вода Воларе в формі троянду. Бачите? І вони представлені всі три. Воларе, Воларе Момент, ноти серця османтус, півонія, магнолія, фрезія і Воларе Тенде. Це така, як на мене, це такий розовий лікер. Така нотка гарна дуже. Ну, і найстійкіший аромат All or Nothing. Представлений і основний, і фланкер. Максимально натуральні аромати, досить стійкі. Joyce. Гарні аромати, бюджетні і такі. Це східний аромат. Це яблучко у нас це в центрі аромату. Гарний дуже.
Divine. Основна нота – букет лілії фрезії, надзвичайно ніжний вишуканий аромат. Divine Exclusive. Така гарна в нього пробочка з діамантиками, взагалі флакон унікальний. Але шлейф, ну, якось не п'ять метрів, але є шлейф. ес і. На жаль, щось його не було в самий перший день, щось він не був представлений. Дуже сильний такий оригінальний аромат. Signature Generation – найкращий аромат для різдвяних свят. Просто він в мене асоціюється з ними, дуже гарний. Оцей аромат антистрес, в нього така пробочка, її так гарно перебирати, вона як ракушка біля вушка, коли чуєш її. Divine, бачите, і це набір. Ембе Еліксе, основний аромат дуже гарний, такий як теплий шарф. Ембе Еліксе Містері, це взагалі такий, ну, аромат цитрус, ваніль, надзвичайно насичений, стійкий, шлейфовий. Амбе Еліксе Крістал, ну це взагалі унікальний аромат, ніщо на нього не схоже, це точно. Прекрасний аромат. Еклат Феме – це французька лінійка в найкращих традиціях французької парфумерії, гарний аромат. Еклат Нюї – сильний, такий драйвовий, справжній вечірній аромат. Елайв – аромат, натхнений природою, надзвичайно ніжний, багатьом підходить, ідеально для подарунка. Як і Люсія. Аромат присвячений святій Люсії. Це основний, але є і фланкер. Люсія Бранд Аура. І багатьом більше подобається саме Люсія Брайт Аура. Дуже гарний аромат. Також представлені всі Love Potion. Це Love Potion Secret, це вже фланкер, ніжний аромат. Love Potion Sensual Ruby. Для мене це такий, як день він, якщо Love Potion Secret – це ранок. І сам Love Potion представлений, це вже вечірній аромат, такий жагучий, чарівний східний аромат. Всі три в наявності. Софевий основний аромат, я, до речі, його змогла купити. І вже так за ним скучала, що використала його вже, вже майже весь. І ось Софеве Together, подивіться, його вже розібрали, але він, бачите, був. І Софеве Екстатік. Оце парний аромат, є і чоловічий, розкривається на такому розпеченому тілі, прекрасний два аромати. Еклатаму є також і чоловічий аромат представлений, можете зробити парний подарунок, надзвичайно ніжний. І Еклат Амо Інтенсе, надзвичайно ніжний, відчувається там липовий цвіт, прекрасний аромат і парний. От така чудова акція на третьому тижні. Бачите, вибір дуже широкий. Я про неї написала в саму першу мить. І ось я вам тут даю і ті аромати, які ви зможете замовити, якщо ваше замовлення буде на тисячу триста в каталозі. Прекрасний вибір.